Сьомий акушерський тиждень вагітності. 7 тижнів вагітності по акушерському календарю відповідає п'ятому тижню від зачаття. За вашим зовнішнім виглядом ще неможливо визначити вашого цікавого положення, живіт ще непомітний іншим людям. Самопочуття у більшості жінок помірно порушено. Швидше за все, зараз ви не дуже добре себе почуваєте. Такі спутники, як втомлюваність, постійне бажання спати, раптові зміни настрою не покидають вас на сьомому тижні, навпаки, вони можуть загострюватись. Чутливість до запахів та токсикоз порушує систему харчування. Їсти або не хочеться зовсім, або ж виникають дивні примхи, невластиві вам в звичайному стані. Якщо вам пощастило не мати токсикозу, то вага може зрости приблизно на 1 кг. При цьому об'єм циркулюючої крові може збільшитись майже до 10%. В майбутньої мами на сьомому тижні вагітності можуть з'явитися пігментні плями та вугровий висип. Ваші груди збільшуються, і це означає, що вони будуть трохи боліти. Це може турбувати вас ввечері та вночі, оскільки важко знайти зручне положення для сну. Ви також можете відчувати посилення вагінальних виділень, може трохи тягнути низ живота. Якщо кровотечі немає, то це є нормальним. Якщо є кровотеча і ви відчуваєте сильні болі в животі, це може бути ознакою викидня, потрібно обов'язково звернутися до лікаря. Сьомий тиждень супроводжується підвищеною сентиментальністю. Вас може розчулити до сліз чиясь дитина або навпаки образити якесь незначне зауваження на вашу адресу. Якщо симптоми вагітності виснажують вас, вам треба трохи почекати до третього місяця. Саме з третього місяця вагітні жінки зазвичай почуваються набагато краще і стають оптимістичнішими. Плацента вже утворилась і продовжує збільшуватись. В один з днів цього тижня до стінки матки під'єднається пуповина, яка забезпечуватиме дитину поживними речовинами. Крім того, з цього тижня об'єм навколоплідних вод почне швидко збільшуватись. Вони потрібні для того, щоб захищати малюка від травм, а також допомагати в обміні речовин. Навколоплідні води здатні самоочищуватись, і малюк плаває завжди в чистому басейні. На початку вагітності кількість вод така, що дитина вільно перевертається, а в третьому триместрі вони її лише омивають. Цього тижня в шийці матки густіє слиз і утворюється слизова пробка. Саме вона буде відгорожувати матку від шкідливих зовнішніх впливів. Відійде вона напередодні пологів, і це буде однією з ознак їх наближення. Розвиток плоду на сьомому тижні вагітності. Ви та ваш малюк пройшли вже половину першого триместру. На сьомому акушерському тижні вагітності продовжується ембріональний розвиток плоду. Ваша дитина розміром як зелена горошина. Зараз зріст малюка досягає 8 мм, а вага складає приблизно 0,8 грама. Ваша дитина міцно закріплена в матці і їй комфортно в плодовому міхурі. На сьомому тижні вона ще дуже мала в порівнянні з простором всередині матки. На цьому тижні малюк буде багато рухатися, хоча його рухи будуть більше схожими на судоми, без будь-якої координації. Однак ця координація вдосконалиться протягом кількох наступних тижнів. Цього тижня маленьке личко дитини стає більш оформленим. Вже можна розрізнити обриси очей, ротика і носика, а якщо добре придивитися, то і маленькі ніздрі.
Поряд з цим швидко ростуть ручки і ніжки. Хрящова тканина дала початок кістково-м'язовій системі. Ніжки зараз схожі на коротенькі плавники, а ручки вже розділились на плече та предпліччя. На кінцях рук та ніг з'явилися кісткові перетинки, саме з них скоро сформуються пальчики малюка. Хвіст вашої дитини також все ще буде видно на УЗД, але він зникне протягом наступних кількох тижнів, як тільки ноги і хребет будуть повністю сформовані. Зміни відбуваються не тільки в зовнішньому вигляді вашого малюка, ще більше процесів відбувається всередині. Найінтенсивніше йде робота над головним мозком. Розвиток мозку продовжується протягом довгого часу, навіть після народження, але базові його структури вже сформовані. Протягом сьомого тижня вагітності він поділиться на передню, середню і задню частини. Передня буде відповідати за мислення вашого майбутнього генія та виконання логічних завдань, формувати і зберігати спогади, середня – за передавання нервових сигналів в організмі, а задня буде контролювати дихання та пульс. В верхній частині нервової трубки росте 5 потовщень мозкових пухирів, з яких утвориться 5 відділів мозку. Череп ще прозорий, так що через нього можна побачити мозок. В хребетному стовпі з'являється його перший шийний вигин. У цей період також активно розвиваються легені, в них з'являються зачатки бронхів та продовжує формуватись трахея. Саме на етапі вагітності 7 тижнів починають формуватися і розвиватися яєчники у дівчаток або яєчка у хлопчиків. Визначити за допомогою УЗД стать дитини ще неможливо, але статевий горбок уже є. Небезпеки на сьомому тижні вагітності. Висока ймовірність викидня і токсикоз роблять цей період вельми складним для багатьох жінок. Зараз, як ніколи, дуже важливо берегти себе, так як в даний момент відбувається формування багатьох важких пороків розвитку. Якщо відбудеться порушення закриття ембріональних щілин лиця, у новонародженого може виявитись вовча паща або заяча губа. А якщо буде порушений процес формування передньої черевної стінки, то можливе народження дитини з внутрішньоутробним випаданням внутрішніх органів. Порушення формування органів малого тазу і прямої кишки дає початок таких пороків, як екстрофія сечового міхура, вроджена клоака. В цей період можуть формуватися аномалії травної системи, кінцівок та нервової системи. Провокуючими чинниками важких пороків є пошкодження плоду внаслідок впливу токсинів, таких як ліки, наркотики, алкоголь та інші отрути. А ще причиною важких пороків можуть стати інфекції та іонізуюче випромінювання. Ось чому так важливо якомога швидше відмовитись від алкоголю, наркотиків і постаратися відгородити себе від прийому різних сильнодіючих медикаментів. Нагадаю, що багато медикаментів заборонено приймати саме в першому триместрі. Будь-яке лікування, навіть легка застуда, повинні проходити під контролем лікаря. Якщо раніше були аборти, викидні або є ознаки загрози для життя вашого майбутнього малюка, відмовтеся від статевих контактів, не займайтеся важкою фізичною працею, а більше відпочивайте. Бережіть себе і майбутню дитину. Що б ви не робили, думайте в першу чергу про те, чи не зашкодить це вашому малюку. Не займайтеся самолікуванням, уникайте будь-яких інфекцій та інтоксикацій. Харчуйтесь правильно настільки, наскільки це можливо. На цьому все. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відео.